Такий вигляд має багатоквартирний будинок після влучання російського шахеда. Безпілотник поцілив у дев'ятиповерхівку. Вибух у Сумах пролунав близько 20-ї години.
Лежим, геп і все, отак просто. І повилітало окнами, оце мене накрило там, а її ж накрило тем з кухні окно. І от вона раз там все, от так окнами нас понакривало. Я сразу до неї, вона ой-ой-ой.
Роман із 71-річною матір'ю мешкають у квартирі на третьому поверсі. Роман говорить, в момент вибуху не травмувався, а от мати отримала поранення.
Да, вона що-то делала.
Звалило так і накрило чимсь, не знаю.
Що хоть живые, вот это самое главное.
Все болить, ну що, голова болить, ось бік болить, то, що він ушиб якийсь, чи не знаю, що там. І дуже важко дихати.
Сейчас родичи должны проехать.
Ну нічого, слава Богу, що живі.
Да.
Ну, в квартирі нема нічого живого, все перемішало, отак, усе перемішало.
Железяки то таке.
Вся горячая вода с батареи, с верхних этажов, не знаю, все в квартирі.
Вибуховою хвилею вибило вікна та пошкодило труби опалення у чотирикімнатній квартирі пані Тетяни.
У мене мама була 70 років в квартирі, вона була в той кімнаті, на неї то все стекло, всі двері.
Людей з будинку евакуйовували рятувальники разом із медиками. Тих, хто не міг йти самостійно, виносили на ношах.
З 9-го поверху евакуювали маломобільну після інсульту, яка зовсім не ходить. На даний час були більш такі легкі порізи, було пару ушибів.
За словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, станом на 20-ту годину відомо про 5 травмованих внаслідок вибуху. Пошкоджені майже всі поверхи будинку.
Повилітали вікна на всіх поверхах, але які зовсім зруйновані. Зараз працюють співробітники ДСНС.
Поряд із пошкодженим будинком зібрались його жителі та мешканці сусідніх багатоповерхівок.
Ну, це настільки швидко відбулося, це буквально 3 секунди і вибух. Все. Отут все задрожало, таке враження, що воно під ногами розривається.
Я на пол ліг, воно бахнуло. Потім почали кричати, всі живі, щось, люди почали вибігати на вулицю.
Ну, я в соседнем, ну, можно сказать, близко тоже. Ну, страх с детьми страшно, если б сам бы, может, это так. Ну.
Олег Різанов також мешкає у сусідньому будинку. Говорить, сам не травмувався, а автівка, що стояла біля під'їзду, пошкоджена уламками.
Задка нет у нее. И взрывной волной откинуло все двери. Я так все спокойно, но нас этот дом прикрыл.
Після 21-ї години оголосили загрозу повторного удару. З 9 ранку у школі номер 22, додав Артем Кобзар, працюватиме штаб ліквідації наслідків, а біля будинку працюватимуть волонтерські організації. Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.